Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я зробив на аркуші паперу квітку. І я спочатку простим олівцем лінію зробив, а тоді отакі зробив, як лямки. І де, де вони ростуть, то я тут намалював як грядка. Ще я зробив квітку. Я спочатку зробив теж таке стовбур, а тоді листки я зробив. А тоді я грядку зробив і синю тільки квітку. Ще я зробив тюльпан. І оцей тюльпан схоже на оце, як у нас. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.